Жорстка централізація влади привела країну до краю економічної та соціальної прірви, тому реформа системи самоврядування сьогодні в пріоритеті у влади.
Виклик, який легко прогнозований.
Прем'єр-міністр наголошує, що кроки будуть радикальними.
Ліквідація обласних державних адміністрацій, формування виконавчих комітетів на місцях, передача функцій щодо управління відповідними територіями виконавчим комітетам, внесення змін до бюджетного і податкового законодавства, де на території відповідної області буде залишатись частина доходу.
Бюджети понад 50% сільських громад України складаються на 2/3 із дотацій держбюджету.
Ми вважаємо, що буде абсолютно справедливо, коли частина податку на прибуток підприємств, частина податку на доходи фізичних осіб буде залишатись в місцевих бюджетах на розвиток цих територій.
Цікаво, що ця реформа передбачає створення механізму відкликання обраної влади, що за роки незалежності України не вдалося зробити ще нікому.
Нерадиву владу, навіть обрану, можливо буде відкликати, і це можливо робити у спосіб місцевого референдуму. Це є ключове завдання цієї реформи.
Згідно концепції передбачається ліквідація обласних адміністрацій, частину повноважень яких передадуть виконкомам, створених при обласних радах. Префекти, представники центральної влади, матимуть наглядові та контролюючі функції. Найбільше фінансових ресурсів та владних повноважень отримують місцеві громади. Здійснити всі ці перетворення уряд планує швидко.
В 2014 році ми маємо прийняти новий закон про місцеве самоврядування на базі нової Конституції, а в 2015 році розпочати повноцінне нове життя з повноцінними повноваженнями, правами і фінансовими ресурсами територіальних громад.
Володимир Гройсман наголосив, що альтернативи цій концепції не існує, адже тут акумульована найкраща європейська практика реформування місцевого самоврядування.
Поэтому тот, кто хочет Украине добра и успеха, процветания, он будет говорить о децентрализации и местном самоуправлении, а не просто говорить о деле. Тот, кто хочет заострить определенные проблемы, он будет навязывать нам федерализацию, которая приведет к разрушению страны.
Крім того, урядовець наголосив, що допоможуть у проведенні цієї реформи польські експерти, які в середині 2000-х років втілювали такі зміни у Польщі.
Робота, яку ми проводимо в Кабінеті міністрів, які на сьогоднішній день є Постанови, які регулюють процедуру.
Європейський Союз дуже рішуче налаштований на співпрацю з Україною як на рівні урядів. Ця взаємодія з боку Європейського Союзу буде виглядати в тому числі і у фінансовій підтримці тих перетворень.
Хотів би зразу зауважити, що